Аелосома хемпрічі – це невеликий кільчастий черв'як, що належить до класу олігохет. Вони живуть у прісноводних середовищах, таких як озера, річки та ставки, де відіграють важливу роль у підтримці екосистеми. Ці черв'яки мають прозоре тіло, яке дозволяє спостерігати за внутрішніми органами. Вони дуже маленькі, зазвичай досягають довжини лише два-три міліметри. Завдяки своїм маленьким розмірам Аелосома хемпрічі може легко ховатися від хижаків у осаді або серед водоростей. Характерною особливістю цих черв'яків є численні щетинки, які допомагають їм пересуватися у воді та ґрунті. Щетинки також використовуються для утримання їжі. Аелосома хемпрічі харчується органічними залишками та мікроорганізмами, що знаходяться в осаді. Вони допомагають розкладати органічні речовини, таким чином очищаючи водойму та забезпечуючи поживні речовини для інших організмів. Розмноження Аелосома хемпрічі відбувається як статевим, так і безстатевим шляхом. Один з цікавих аспектів їхнього життя – це здатність до брунькування, коли новий черв'як розвивається прямо на тілі дорослого індивіда. Це дозволяє їм швидко збільшувати свою популяцію в сприятливих умовах. Аелосома хемпрічі також відомі своєю здатністю витримувати несприятливі умови. Вони можуть переживати періоди посухи або замерзання, занурюючись у стан анабіозу, що дозволяє їм зупиняти свою життєдіяльність до настання кращих умов. Загалом, Аелосома хемпрічі є важливими учасниками водних екосистем, сприяючи процесам розкладання та забезпечуючи екологічну рівновагу. Їхня адаптивність і здатність до виживання роблять їх захопливим об'єктом для наукових досліджень, які допомагають зрозуміти більш складні процеси, що відбуваються в природі.